Вони змайстрували автомотобайка і рушили навколо світу. Двоє британців замахнулися на кругосвітню подорож. Готувалися три роки. За цей час окреслили маршрут. Україна ввійшла до переліку обов'язкових місць, які треба відвідати. І перша зупинка була у Донецьку.
Британці Стюарт і Джеймс мандрують більшу частину свого життя. Цього разу вирішили підкорити світ на байку і рушили в навколосвітню мандрівку. Стартували із рідної північної Ірландії і хочуть проїхати тридцять дві тисячі кілометрів.
Once years ago, I, I spent uh, about six months at home, just maybe six, almost a year.
Я намагався осісти вдома, шукав роботи, але те, що я міг знайти, мене не цікавило. Мандрувати мені подобається, тут нема ніякого ризику.
Um, I looked for work at home, and the sort of jobs they had didn't.
А от якщо ти лишаєшся вдома, то починаєш робити якісь дивні речі. І ось це і є ризик – прожити нецікаве життя.
But you do stupid things in your house, you still have a problem.
Нині вже подолали чверть шляху. В український Донецьк мандрівники заїхали не випадково. До приятеля із ним познайомилися під час чергового турне до Монголії.
Замыг тавьж иржээ. Анх хоёр мянга дөрвөн онд зохион байгуулагдаж байсан бол энэ жил том оврын машинуудыг оролцуулснаар онцлог байлаа.
Там донеччанин Вадим намагався пояснити британцям сенс і глибини слов'янської душі.
Сүүлчийн баг мянга есөн зуун ерэн гурван онд үйлдвэрлэгдсэн гал унтраагч машинтайгаа гараанаас гарчээ.
А ті так перейнялися, що, подорожуючи світом, вирішили обов'язково завітати до гостинного приятеля.
Монголын хуурай уур амьсгалтай тал нутагт галт түймрийн гамшиг.
Я их всех встретил за территорией их стран. То есть это все люди, которые открыты, которые путешествуют. Если поехать, скажем, в Ирландию, то навряд ли можно с кем-то сдружиться. Это будут скучные какие-нибудь люди, загруженные там своими жизненными проблемами.
На донецьких вулицях такого триколісного дива не зустріти. Незвичний байк не залишає байдужим нікого. Над ним британці працювали кілька років і врешті створили шедевра «Гендмейд».
We have one down here, one underneath the back seat.
Ось це бензобак, а ось каністра.
We have another tank here.
Ось тут ви теж бачите бензобак, цього вистачає на дві тисячі кілометрів.
We also have two of these. So I think we should do a thousand kilometers
Залізний кінь задньопривідний, має п'ять швидкостей, дах не тільки від сонця захищає, а ще й слугує величезною валізою. Аби не витрачати часу на заправках, конструкцію зробили таким чином, що з усіх боків є паливні баки та
Два, два для задней.
across the deserts.
каністри із дизельним паливом.
Um, the second thing I wanted was diesel fuel because it's more less sensitive to uh, river crossings.
Я хотів використати дизельний двигун, бо він економічний, з ним можна без жодного клопоту перетинати річки.
And the other thing I wanted was high ground clearance.
Британці зізнаються, Україна підкорила їх мальовничими краєвидами та смачною кухнею. Єдина біда – бездоріжжя.
На дороги в країні потрібно звернути серйозну увагу, треба все відремонтувати, бо інакше всі мають їздити дуже обережно.
Well, the experience is that um, the roads need uh, very careful consideration. Got to drive very carefully.
Після Донецька британці рушають до Росії, а далі в Євразію. Усе за маршрутом.
Started in, in Great Britain
Нині їдемо до Владивостока, а десь у вересні пороном
Вот эта линия началась в Британии.
all the way to Vladivostok.
попрямуємо до Сієтла, а там довкола Америки і назад до рідної Британії.
Во Владивосток. September sometime we
Олена Флоренська, Данила Багачов, програма «Вікна», С Т Б.